З нами на зв'язку є Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках. Добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пані Марто.
Насамперед хочемо обговорити з вами, звісно, що тему виборів у США. Які нюанси та підводні камені є у виборчому процесі і які особисто у вас прогнози та очікування щодо результатів?
Ну, виборча система Сполучених Штатів Америки, вона дуже цікава, вельми цікава. І, скажімо, Україна, ми лише починаємо знайомитися із цією системою. Чим більше ми в неї будемо заглиблюватися, тим більше ми будемо вражатися цією виборчою системою, механізмами, як воно працює, як воно голосує і так далі. Країна велика, дільниць багато. Причому, якщо ніби вибори президента, але порядок цих виборів, в тому числі порядок голосування, я вже не кажу там голосування поштою, голосування в день голосування, голосування дострокового, воно настільки відрізняються у кожному штаті, що таке враження, що штат – це держава. Ну, в принципі, американці так і представляють, що кожен штат – це окрема держава. І тому очікувати от такого табла, на якому буде йти два стовпчики, там можна буде, ну, хіба що там 2-3 дні, коли стане очевидно зрозуміло, бо навіть порядок у кожному штату підрахунку, я маю на увазі голосування поштою, голосування у скриньках електронних і голосування на дільницях, воно по-різному рахується з точки зору порядку. І тому очевидно, що ми будемо мати в різний час різні дані. Ще дуже така цікава річ – це, власне, у цих 7 штатах, які ведуть поєдинок обидва кандидати. Ну, кандидатів не два, але, в принципі, ми то зосереджуємося на республіканцях і на демократах, на Камалі Харріс і Дональді Трампі. Що стосується таких цікавих речей, то їх безліч, про їх можна говорити скільки завгодно. Тепер є деякі застереження, перестороги, і про які не можу не сказати. <clears throat> Ну, перше, це, мабуть, слід звернули виборці і в Сполучених Штатах Америки, і ті, хто стежить з українців за ситуацією в Штатах, про те, що за майже 2 роки ведення кампанії Дональд Трамп жодного разу на питання, чи визнаєте ви вибори, результати виборів, він не сказав так. Тобто він ухилявся від відповіді. Ситуація зараз в Сполучених Штатах Америки накручена настільки серйозно, настільки поляризована між прихильниками Камали Гарріс і Дональда Трампа, що, з моєї точки зору, в разі негативного результату для Трампа можна очікувати дуже серйозних вуличних протестів, а можливо і силових кроків, які буде проводити команда Дональда Трампа. Тим більше, що МАГА, вона в останні особливо місяці весь час в соціальних мережах крутила цю справу дуже активно, супроводжуючи її там фото військових із зброєю, там різними картинками зброї і так далі, натякаючи на те, що лякаючи виборців, що вони можуть застосувати її. Однак ситуація дещо відрізняється від 2020 року, бо тоді на чолі держави знаходився Трамп, тепер на чолі держави знаходиться Байден, представник демократів. І не дивлячись на те, розуміючи, що законодавство, особливо в питаннях регулювання підпорядкованості Верховному головнокомандуючу Національної гвардії в Сполучених Штатах Америки не чітке, в цьому плані можна очікувати сюрпризів, і тому я останні місяці в тому числі посвячував тому, що казав, що на це треба звернути увагу, бо це той фрагмент, на який мало хто звертав увагу з точки зору аналізу і завершення виборів. Тепер, як можна змалювати ситуацію по цих семи штатах, бо дійсно розподіл голосів такий 50-50, від них можна очікувати будь-якого сюрпризу. Ну, треба зізнатися в тому, що не дивлячись на те, що ці виборщики 538 голосів, ніби люди при добрій пам'яті, і вони, власне, мають проголосувати так, як проголосують виборці, хоча моделі різні у різних штатах, бо в Небрасці і Мені там підраховують по округах, а в решті штатів по штату, і якби отримала більшість, то всі йдуть до того чи іншого кандидата. Все рівно ця відмінність і порядок голосування, ну, даруйте, це вже недоліки законодавства. Вони, в принципі, не зобов'язують 538 осіб, які були обрані як виборщики на ці голосування, голосувати так, як голосували виборці. І, власне, це і є тою міною, ці речі, про які я кажу, яка рано чи пізно вибухне. Я не кажу, що вона може вибухнути на цих виборах, але те, що ця міна рано чи пізно може вибухнути, це очевидно. В тому числі, скажімо, і оці абсолютно кардинально відмінні регулятори проведення дня голосування, підрахунку голосів і таке інше. Ну, не дивлячись на те, що американці цю систему дуже критикують, фахівці її критикують, але в кінці кінців, коли приходить мова міняти її, то всі кажуть, ні, вона нас врятувала від багатьох неприємних осіб на посту президента, можливо, допоможе і на цей раз, і зупиняються. А що стосується, скажімо, результату, коли його можна очікувати, ну, я думаю, що за днів 3-4 Америка буде здатна якісь там вийти на якісь цифри, вже які можуть нагадувати результат цих перегонів.
Були випадки, коли президентом штатів стала людина, за яку проголосувала меншість американців у масштабах всієї країни. Зокрема, це було у 16-му році, коли в такий спосіб, власне, переміг Трамп. Роз'ясніть, як це відбувається, чи можливо таке статися цього року? Це пов'язано з колегією виборників, правильно?
Ну, це випадок, пані Марто, не рідкісний. Це всі звертають увагу на 16-й, бо там був Трамп, а в 20-му був Трамп і Байден. Ну, в 20-му все сталося якби по класичній формулі. Більше виборців за Байдена проголосувало, більше виборщиків за нього проголосувало. Тут у чому проблема? Штати різні, у них співвідношення виборців і виборщиків ніби однакове, але кількість голосів різна по величині. І тому майже стандартно завжди така ситуація, що голоси, які віддавалися за того чи іншого кандидата, вони не співпадають із-за різної кількості виборців у штатах. І так було у випадку із Ел Гором і Джорджем Бушем молодшим, так було у випадку із Клінтон і Трампом. А я вже не кажу там приклад давньої давнини, який стосується перемоги Кеннеді і так далі. Ці випадки постійно повторюються, причому вони повторюються як в розрізі Сполучених Штатів Америки, так і в розрізі штатів. Ну, от перемога Буша над Ел Гором в Флориді обійшлася 700 голосів переваги Буша над Ел Гором, хоча в масштабах Сполучених Штатів Ел Гор набрав набагато більше голосів. І, власне, це й дало можливість тоді Верховному суду зупинити голосування і віддати перевагу Джорджу Бушу. Справа в тому, що у Сполучених Штатах Америки на виборах виборці, які беруть бюлетні, вони обирають виборщиків, а не обирають президента того чи іншого і так далі. Інша справа, що коли вони бюлетень вкидають, обравши цього виборщика, от, який спрямовується на Гарріс там, чи на Трампа, от, віддавши свій голос, далі вони делегують право зробити цей голос на зібранні виборщиків. От. І коли вже збираються ці виборщики, вони піднімають відповідно голоси. Але тут є деякі нюанси. Скажімо, в штаті Мен і Небраска, якщо в усіх інших штатах принцип такий, якщо більшість виборців проголосувало за, скажімо, Гарріс, то всі виборщики голосують за Гарріс. Хоча розподіл голосів може бути абсолютно різний у виборців. А от штати Мен і Небраска там розбито на округи. І, скажімо, Мен має 4 голоси, і може трапитися так, що 2 голосують за одного, 2 за іншого. В штаті Небраска 2 голоси, тому там може бути один за одного, один за іншого. Звідси оця невідповідність кількості населення і принцип, перемога того чи іншого кандидата означає забирає всі голоси, вона не завжди працює. Ну, зокрема, той випадок, який ви навели, він унікальний не тим, що навіть Гіларі Клінтон набрала більше голосів, там 7 виборщиків змінили своє рішення в ході ситуації. 5 на користь Трампа і 2 на користь Гіларі Клінтон. Оцю частину у ситуації, в подіях навколо тоді перегонів Клінтон і Трампа, про неї забуваються, говорячи лише про те, що перемога якби нечесна, бо кількість виборців за Клінтон проголосувала більше, ніж за Трампа. Але початок всьому цьому, от власне, оця етапність, бо якби спочатку виборщики обирають, даруйте, виборці обирають виборщиків, і тоді виборщики голосують за того чи іншого кандидата. Там в розподілі голосів є ще така дуже цікава річ. До виборщиків, які обирають виборці, додаються ще 2 сенатори від штату.
І також 3 особи від Вашингтона, ну, від центру. Що також впливає на результат, тому що хочемо ми чи не хочемо, а це певна кількість голосів, які розподіляються із цих 538 виборщиків, які обираються під час голосування за ту чи іншу кандидатуру в ході виборів. Ну і треба розуміти, що по окремих штатах голосування йде цілий місяць. Ну що, у 12 штатах Сполучених Штатів Америки за місяць до дня голосування той, хто зареєструвався як виборець, отримує бюлетень поштою. І в цих штатах в частині він може проголосувати достроково, в частині він може проголосувати лише в день голосування. Тобто це вносить такі нюанси. Ну, ми якби весь час в нашій практиці йдемо до спрощення цих процедурних моментів. В Сполучених Штатах Америки, якщо людина переїжджає із штату в штат, я думаю, що вона не одразу збагне, який порядок голосування і наскільки він відрізняється від одного штату до іншого, тому що, ну, по суті, це своє законодавство. І от оці федеральні вибори, які проводяться у перший вівторок після першого понеділка, так як написано в Конституції, це вибори центральних органів, такі як президент, віце-президент, Палата представників, бо зараз же в цей день іде голосування ще за Палату представників, це 435 депутатів Палати представників, конгресменів. Також голосуються ще і 34 сенатори. От, бо кожні 2 роки, як написано в Конституції, кожен парний рік переобирається третина Сенату. На цей раз голосується 34 сенатори. Все це додає складнощів з підрахунку голосів, ведення загальної статистики і так далі. Бо є ще одна цікава річ. Електронні машини підрахунку голосів в кожному штаті відрізняються. І вони навіть іноді їх дуже важко звести докупи, як розповідають фахівці, які безпосередньо беруть участь у цьому процесі. Але те, що ви сформували як завдання, як запитання, дійсно є, і суть його полягає в цій двохетапній системі голосування в Сполучених Штатах.
Це направду дуже непроста, але водночас цікава виборча система у Сполучених Штатах. А пане Романе, а як ви думаєте, якщо таки Трамп стане президентом, то чи буде він намагатися одразу робити якісь дії для завершення війни РФ проти України, про що він, в принципі, не один раз говорив?
Пані Марто, от якщо взяти цю суму його висловлювань, його команди і так далі, то, як ми звернули увагу, вона вся спрямована в один бік щодо України, Зеленського, як завгодно. Там те дам, те не дам, накажу і так далі. Зверніть увагу, що по відношенню до Путіна і Росії там говориться тільки одна фраза, що я наберу і ми домовимося. Так от, оце я слухаю, слухаю вже 2 роки і можу вам сказати, і тим, хто нас з вами слухає. Оце як воно не бувати цьому, то воно ніколи не бувати. І не через те, що Україна, вона стукне кулаком по столу, Зеленський там і всі інші. На те, про що говорить Трамп, принципово ніколи не погодиться Москва. І оце так, як Трамп обіцяв порішати питання із ядерним роззброєнням Північної Кореї, вирішить проблему в відносинах Китаю і Сполучених Штатів, що в кінці кінців завершилося тим, що по відношенню як до Північної Кореї, так і по відношенню до Китаю були прийняті 20% митні надбавки. По відношенню до Північної Кореї ще цілий ряд санкцій було прийнято Сполученими Штатами. Так і тут буде. Але треба розуміти, що в Сполучених Штатах Америки вибори – це шоу. Це шоу. Виступи Байдена і Гарріс – це концерти. Це проходить не так, як в Україні. Для того, щоб потрапити на зустріч, на цей концерт Трампа, люди купують квиток. І квиток цей не дешевий. Мені довелося бачити, як це організовано. І тому треба розуміти, що людина, яка потрапляє чи хоче потрапити на цю зустріч, яку ми іноді бачимо по телебаченню, вона тратить десь приблизно до $600. Це середній показник з Трампом. А що стосується Гарріс, то це десь 400-450 доларів. Бо це і квиток за присутність, це і відповідна сувенірна продукція, яку ти прийшовши маєш придбати і так далі. Тобто все це шоу. Тому я розумію, чому оці фрази кидає Трамп. Бо він якби веселить свою публіку. Тим, що він познімає всі проблеми, що встановиться мир, що буде благополуччя. Ну, я вже сказав, що це завершиться тим, як завершилося в відносинах Трампа і з Кім Чен Іном, і із червоним китайським диктатором, тут Сі Цзіньпінем. Іншого варіанту я не бачу. Тому я дуже спокійно відношусь до тих речей, які звучать. Бо життя все це перемеле і поставить на місце. Тим більше, що треба сказати, що в нинішній ситуації ймовірність перемоги Трампа, ну, вона достатньо сумнівна.